Тут можна дуже круто оздоровитися, адже тут великий спектр оздоровчих процедур. Попелюшка загубила свою туфельку. <laughs> Мій стандартний номер. Ой, лягаєш спати і постіль завжди так прям шуршить, шуршить, вона якась накрохмалена чи що. Вдома не така. Тут навіть інша косметика. От чим відрізняється життя преміум люкс від преміум в стандарті. Ну ось так, як то кажуть, ми не з такої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ми з багатої. Хочу тут у вас релакснути.
Hey, I got a confession. Been losing all momentum.
Друзі, привіт! Сьогодні незвичайний випуск. Я знаходжуся в місті Трускавець.
Трускавець – епіцентр санаторіїв та оздоровчих комплексів на заході України. Існує думка, що це курорт для пенсіонерів. Я ж хочу показати вам його з іншої сторони, де панує не лише сила оздоровчої води Нафтуся, а й новітні технології спа та відпочинку.
Я, до речі, тут була десь років, так, щоб не збрехати, ну, 7-8 назад вперше. Тому ходімо, я вам все покажу.
Трускавець – відносно невелике містечко, яке має свою змішану архітектуру від столітніх вілл до сучасних готельно-оздоровчих комплексів. До речі, щодо столітніх вілл, їх тут чимало. Всі вони зберегли свою автентичність та навіть стали музеями.
Вілла Гопляна, Майдан Кобзаря 3. Будівля зведена у 1925 році в стилі модерн з яскраво вираженими елементами закопанського стилю. Вілла була збудована на кошти власника курорту Раймунда Яроша. Тут він приймав високопоставлених гостей курорту, президента Естонії, посла США та інших. Я так розумію, що це luxury готель тих часів ще. А зараз це музей. Щодо комплексів, вибір тут надзвичайно великий. Але я зупинилася на тому, що відпочинок має бути не лише корисний та здоровий, а і комфортний. Юху! Тому я, власне, обрала готель Mirotel Resort and SPA. І мені дуже подобається це слово «спа», адже направлення мого Ютубу про красу та здоров'я. І тут можна дуже круто оздоровитися, адже тут великий спектр оздоровчих процедур. Ходімо, подивимося.
П'ятизірковий готель Mirotel Resort & SPA розташований у самому серці міста. Заклад відомий своїм бездоганним сервісом, розкішним комфортом, спа-зонами та медичним діагностичним центром. Одним словом, тут є все для того, щоб відпочити та оздоровитись. Та завести курортний роман. <laughs> Жарт, але можливо й ні. Вирішувати вам.
Класний відпочинок, коли ви заїжджаєте всією родиною, з дітьми будь-якого віку. Я думаю, що тут цікаво буде всім і розваги тут є для всіх. Ну, слухайте, красиво, за час карантину і за цей час я вже давно не відпочивала і не була в таких люкс-лакшері містах. Давайте підемо реєструватися. Доброго дня. Я вас замовляла номер. Да, дякую вам. Да, спасибі.
Приємні дівчата з рецепції зареєстрували мене швидко та без зайвих проблем. Ключ до омріяного відпочинку вже в руках. Тепер головне номером не помилитись.
Попелюшка загубила свою туфельку. 816. Електронна система. Вау! Чик! Вуаля! І світло є. Мій стандартний номер.
Все так, як я люблю. Стильно та красиво. Дизайн номеру стриманий і водночас сучасний. Приємне поєднання світлих та темних кольорів. Для любителів великих ліжок можна замовити номер з двомісним ложем, а для тих, хто спить окремо, готель може запропонувати стандарт з двома одномісними ліжками. Я ж людина творча і потребую побільше простору, тому і номер обрала з великим ліжком.
Ой, лягаєш спати і постіль завжди так прям шуршить, шуршить, вона якась накрохмалена чи що. Вдома не така.
І це ще не все. З балкону мого номера відкривається неймовірний краєвид на парк, гори та місто. Пейзаж надихає та наповнює енергією. З балконом все зрозуміло. Тепер хочеться зазирнути до святого зі святих, до ванної кімнати.
В п'ятизіркових готелях завжди є своя косметика. Це гельчики, кремчики, всякі штучки, які я дуже люблю забирати з собою. І ванна кімната. Та-да-дам!
Так, два халати є. Тапці, до речі.
Та не капцями єдиними. Ванна кімната дійсно хороша. Будучи тут, навіть і не віриться, що я в Україні. Все чисто та охайно. Рушники вражають своєю м'якістю та білизною. Дзеркало натерте до блиску і нема ані сліду від попереднього мешканця. І найголовніше – косметика. Mirotel Resort & SPA таки може дивувати. Після всього побаченого так аж в голові запаморочилось. Піду-но я приляжу.
Велике ліжко, клас, супер. Ой, цікаво, який же там люкс преміум? Вау!
Жартую, це мені не сниться. Просто моя жіноча цікавість не дала пропустити можливість поніжитись в номері «Люкс Прем'єр» та заодно порівняти його зі стандартом. По-перше, це розмір. Номер має вітальню та простору спальню з великим комфортним ліжком. Однак це далеко не все. Приємні несподіванки чекали на мене і в ванній кімнаті.
Вау! Тут навіть інша косметика. От чим відрізняється життя преміум люкс <laughs> від преміум в стандарті. Ну ось так, як то кажуть, ми не з такої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ми з багатої. От бачите, як я тут прокинулася, <laughs> заснула в стандарті, а прокинулася в преміум люкс.
Ванна кімната має душову кабінку та ванну, два умивальника та дещо інший дизайн. Однак, чесно кажучи, мені і стандарт дуже подобався. Тож не така я і балована. Проте є речі, які не можуть не вражати. В даному випадку це тераса. Вона неймовірна.
Ну що, друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк.
А тепер від справ натхненних до справ буденних. Пропоную ознайомитись з меню. Ресторан оздоровчо-готельного комплексу «Mirotel» пропонує страви української, італійської, французької та тайської кухонь. Також є кілька барів, лобі-бар, панорамний п'яно-бар і літня тераса, де ви зможете замовити напої з підвищеним градусом, соки, чай, каву і десерт. Харчування надається декількох видів. Сніданки за системою «шведський стіл», харчування в ресторані по меню, дієтичне харчування за призначенням лікаря.
Це тут холодні, да, закуски?
Звичайно.
Я тоді візьму, напевно, що це, овочевий мафін. Мафін візьму.
Рай для дівчат. <laughs> Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня! Раді вас вітати. Ви до нас на процедури.
Так, я до вас на процедуру. Хочу тут у вас релакснути. І що ви мені порадите?
У нас є косметологія обличчя, тіла, манікюр, педикюр, масажі різних видів. Можемо брати вам процедури
Я б щось хотіла по тілу.
обгортань. Дуже в нас великий вибір обгортань. Ось дивіться, це перелік.
Так.
Так, вам для схуднення, для моделювання, зволоження, ліфтинг.
Давайте для моделювання.
Раджу вам процедури на апараті Icoone. Вони зараз у нас дуже популярні і дієві.
Так. Ну тоді давайте я спробую апаратну процедуру, а потім ще забіжу ще на одні процедури. Ну я хочу сказати, ось навіть хочу поділитися, дівчата, з вами, тому що це більше для жінок, для дівчат. Тут надзвичайно великий вибір різних процедур. Ну просто різних процедур, і обгортання є різні. І масажі, і ванни Клеопатри, навіть є пивна ванна. До речі, про цінник скажу, що ціни тут починаючи від 700 гривень. І все розраховано, скільки у вас є грошей в <laughs> вашій кишені. Я знаю, що тут ще існує програма «Детокс» від відомого українського дієтолога Наталії Самойленко. До речі, у мене є з нею випуск на моєму каналі про правильне харчування. Якщо ви пропустили цей випуск, обов'язково подивіться. Тобто, дівчата, сюди можна приїхати не лише відпочити, оздоровитися, а ще й схуднути. Це великий плюс. <laughs>
Костюм брала, позу прийняла, до процедури Айкун готова.
Це є представлені такі фокусні програми вже для корекції фігури. Індивідуально ми підбираємо з нашими гостями. Є програми на корекцію лінії талії, на лінію спини, на лінію ікри, для рук, для чоловічого живота, для жіночого живота. Воно працює дуже м'яко, можна вибирати різні інтенсивності, і воно мінімізує травматичність шкірного покриву. Тобто ви можете робити їх кожен день процедури, можете робити через день, як вам буде зручніше. Апарат, він предназначений, має багато дуже показів, і його навіть можна робити вже після пологів для тонусу шкіри.
О, клас.
Він, ну, фактично він підходить як чоловікам, так і жінкам. Воно дуже гарно працює у поєднанні ще з процедурами по догляду за тілом. Власне, в нас використовується, це є процедури обгортання, які ми можемо скласти як індивідуальну програму для кожного нашого гостя, і воно в комплексі працює дуже добре, і за рахунок ще процедур з обгортаннями іде додатковий лімфодренаж, іде додаткова пружність шкіри, тому що використовуються активні компоненти, які, власне, використовуються для пружності шкіри, для тонусу, для насичення, і плюс вже насичається шкіра всякими корисними елементами. Тобто вибір процедур у нас досить широкий.
Тіло підтягнули, перейдемо і до обличчя. В спа-центрі «Mirotel» косметологиня порадила мені кріомасаж для обличчя. Процедура досить популярна та, кажуть, досить ефективна. Спробуймо.
В даній процедурі ми використовуємо гель на основі гіалуронової кислоти. Цей гель запобігає обмороженні шкіри, тобто такого фактично не може бути, щоб ми обморозили навіть саму делікатну шкіру. Він є як провідник для процедури і плюс він дає нам додаткове зволоження.
А протипоказання якісь є, наприклад, ми зараз будемо робити по обличчю, якщо ну, дуже ж багато жінок там роблять якісь ін'єкційні процедури,
Ін'єкції вони взагалі не є в даному випадку як протипоказом, тому що тут використовується тільки контраст температурних режимів, тобто це не є якась стимуляція, воно не розбиває ін'єкції, ні діспорти, ні ботокси, ні філери, воно абсолютно для них безпечно.
ні філер, нічого.
Ну, звичайно, якщо ви зробили біоревіталізацію, там, де є гель на основі гіалуронки, заморожувати його не можна. Ну, тобто на наступний день ми не робимо кріопроцедуру.
Угу. Угу.
Через пару днів, коли вже ін'єкційні процедури пропрацювали, тоді ми використовуємо. Дуже гарно його використовувати кріоапарат після блефаропластики, коли є схильність до набряків, цей апарат ми використовуємо для того, щоб зняти оцю набряклість, пастозність шкіри, і вони і синці швидше проходять, якби реабілітація шкіри в рази підвищується.
Угу. Угу.
Ну і плюс під час холодових процедур тонус шкіри значно підтягується, тургор шкіри уплотняється.
От якось тут спокійно. Я все-таки зараз ми живемо в такий час, що постійно стреси, нерви. І якщо є можливість, обов'язково приїздіть в Трускавець, обирайте цей готель, який обрала я. Адже ви тут не лише оздоровитись зможете, там, попити водичку, а сходити на різні процедури, розслабитися, привести своє тіло і шкіру в порядок.
Як я казала на початку, в цьому оздоровчому комплексі кожен може знайти собі місце для відпочинку та оновлення, а особливо діти. На території готелю розташована надзвичайно велика дитяча кімната, гральний майданчик на вулиці, кілька басейнів та навіть спа.
О, дивіться, як круто! В Mirotel Resort and Spa, до речі, є спа-процедури не лише для дорослих, а і для дітей. Тому це дуже круто, особливо коли там мама зайшла разом з дітками. І є також спа-процедура, називається літні спа-канікули для дітей. Бебі 1 – це ванна Клеопатри, масаж із використанням аромасвічки, екзотичний ритуал з натуральними йогуртами, експрес-догляд за обличчям для малявок, <laughs> дитячий манікюр, шоколадна ванна, шоколадний масаж, експрес-догляд за обличчям, шоколадний коктейль. Боже, це дуже круто.
Ну і звісно, Трускавець важко уявити без його лікувальної води Нафтуся, а в Mirotel Resort and Spa навіть ходити далеко не потрібно, адже готель має власний бювет на території.
Ну а свій день я хочу завершити в ресторані, який знаходиться на даху готелю Mirotel Resort Spa BELLINI'S. Тут, до речі, дуже красивий захід сонця.
Так, давайте звернемо увагу, які є вина. Значить, є італійські вина, білі та червоні, українські, до речі, є вина. Ну, до речі, непоганий вибір. Так, давайте подивимося, що тут на їжу. Ну, вибір є, звичайно, риба, овочі, так, що тут. Ну, хочу вам сказати, що ресторан реально дуже дорогий. Тигрові креветки 420. Ну, тут немає нічого дешевшого, чим 300 гривень. Куряче філе смажене на грилі 360 гривень. Ось я його саме і замовлю. Дівчатка, а можна келих білого вина? Спасибі. Дякую.
Ну ось і добіг кінця перший день мого відпочинку. Трішки втомлена, але щаслива. Насолоджуюсь неймовірним краєвидом та світлим небом. Зичу всім українцям тихого та, головне, мирного неба. Перемога неодмінно буде за нами. А поки що кажу вам па-па і до нових зустрічей. Не забудьте підписатися, хто не підписаний, і ставте лайк.